Чим обробляти землю під зиму? Свіжий перегній. Восени його необхідно вносити під посадку гарбузових культур, огірків, селери, кропу, пізньої капусти. Якщо в гній добавлено багато тирси або соломи, не забудьте про підживлення азотом. Компост. Його можна вносити як навесні, так і восени. Якщо робити це лише в осінній період, частина поживних речовин буде вимиватися сталими водами. Але водночас органіка краще перемішується з ґрунтом. Торф, незважаючи на низьку кількість поживних речовин, саме він є популярною добавкою для покращення структури ґрунту. Попіл, крейда, вапно. Вапнування ґрунту проводиться лише в осінній період, оскільки ця речовина значно сповільнює засвоєння фосфору. Мінеральні добрива. Восени їх вносять лише під багаторічні культури. В цей список входить обов'язково фосфор, калій, азот. Хочете дізнатися більше, як удобрювати вашу ділянку під зиму? Підписуйтесь на наш канал та пишіть ваші питання в коментарях.